Вітаю, друзі! Якщо вам приносять більше радості купівля нової пряжі або тканини, ніж купівля нової сукні або кофтинки, якщо фільми та серіали ви не дивитесь, а слухаєте, то ви потрапили за адресу. І я дуже рада вітати вас в гостях на своєму каналі у пані Олени. А пані Олена – це я. Вітаю, друзі! Сьогодні знов субота, тридцяте серпня, і знов я з великим задоволенням кажу вам добрий день. Мене не було два тижні, життя не стояло на своєму місці, все рухалось, щось відбувалося. Мені дуже хочеться поділитися з вами, що відбувалося на цих двох моїх тижнях. Але спочатку у мене для вас два оголошення. А перше моє оголошення, дівчата, в моєму телеграм-каналі. До речі, всіх, хто ще не приєднався, ласкаво запрошую приєднатися за посиланням. А посилання завжди є в описі під відео. Так ось, в моєму телеграм-каналі була, є гілочка, яку я створила, коли у нас відбувався спільний проєкт «Створю собі торбочку для щастя». І дівчата ам, запитали мене, чи збираюсь я знов розпочати новий сезон цього спільника. Я виставила там опитування, на якому у мене було тридцять один м, голос. сорок два відсотки проголосували за те, що вони збираються брати участь в новому сезоні «Торбочки для щастя». двадцять дев'ять відсотків написали, що ще подумають. Ну, а двадцять дев'ять відсотків сказали, що будуть спостерігати за нашими проєктами. Тому я, на мою думку, так, біля тринадцяти-чотирнадцяти дівчат вже готові взяти участь в цьому спільному проєкті, тому я хочу ще запитати інших моїх глядачів, хто, може, тільки приєднався до мене, але а, минулому спільнику не брав участь, але бажає взяти участь в цьому спільному проєкті зараз. Я вас ем, запитую, вам ставлю таке запитання, чи готові ви та, прийняти участь. І якщо так, то а, переходьте за посиланнями на, на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, я думаю, що ви не пожалкуєте. Ну, я намагаюсь кожен день викладати щось натхненне, щось цікаве, щось веселе в моїй основної гілочці телеграм-каналу, а ще є гілочки, присвячені спільному проєкту «Створю, створю собі торбочку для щастя». Голосуйте, і якщо набереться хоча б двадцять бажаючих, то я, напевно, вже буду знімати запрошення на вступ до спільного проєкту «Сумочка для щастя. Осінь-зима дві тисячі двадцять п'ятого року». Так, це було перше оголошення. Ну і друге оголошення я хочу попередити, тому що я знаю, багато дівчат чекають мого відео. Дуже-дуже вам дякую, дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші теплі, дружні коментарі під кожним моїм відео. Але, напевно, що наступне відео вийде також через два тижні, тому що на наступні вихідні у мене день народження. І, чесно кажучи, я не знаю, чи буде у мене можливість знімати щось. І, напевно, ну, я не люблю святкувати день народження, сидячи за столом, <laughs> пити, їсти. Це не мій piece of choice, як кажуть британці. Я люблю кудись поїхати, тому десь провести цікавий час. Тому, напевно, що е, минулі вихідні я вже відпочину і відсвяткую своє день народження. Ось, ну, але сьогодні, сьогодні я все ж таки вам зараз покажу і розкажу, що відбувалося на цих е, двох тижнях, яких мене не було на каналі. І, напевно, розповім трошечки анонсу моїх планів на наступні два тижні, щоб вам було чого очікувати. Тому що, звісно, що незважаючи на те, що там у мене буде день народження, я буду працювати. Це моє життя, це моє натхнення, це сенс, а, заради якого я зранку прокинаю, прокидаюся з гарним настроєм і чого бажаю і вам. І тому, звісно, що плані, плани у мене є. Ну, давайте повернемось до минулих двох тижнів. І перш за все я хочу розповісти, що у мене був новий старт нового проєкту, тому що це було замовлення, замовлення на проєктну торбинку. Я зняла невеличкі підзйомочки початку процесу, трошечки сам процес, і є готова робота. Торбочка вже у своєї хозяйки. І сьогодні зранку я отримала від неї повідомлення, що вона дуже задоволена і дякувала мені за мою роботу. Дуже мені приємно, що я витратила свій час на те, ну, щоб принести комусь радість. Так, давайте подивимось про торбочку, а потім повертайтеся до мене.
Одразу давайте тут я приготувала матеріали, нитки. Або вони можуть, можуть бути в тон тканини, яку ви шиєте, наприклад, оця тканина у мене буде основна, і ці нитки можуть бути сині, так, для того, щоб за кольором відповідати цієї тканині. Але можуть бути контрастними, як у мене, тому що у мене блискавка червона і червона підкладочка буде. І ми вирішили, що відстрочка також буде червона. Так, це нитки, я просто їх про них сказала, щоб їх прибрати. Блискавка відповідна. Я купляю ось таку блискавку на метраж, купляю бігунки і вже відрізаю стільки, скільки мені буде потрібно. Далі, у мене є основна тканина. В моєму, в моєму випадку це тканина, з якої шиються курточки, це мембрана. Вона схожа на джинс, але вона, напевно, буде тонкіша, ніж джинсова тканина, ну така класична. Вона також дуже щільна, і ще вона не водовідштовхувальна, і також вона, ну, якби антивандальна. Це буде зовнішня частина нашої торбочки. Потім на підкладочку у мене ось така червона тканина, вона у вас трохи світліша, ніж у мене на, ну, в житті. Це бавовна. І е, я ще взяла оцю тканину, ну, може вона не буде а, брати участь в пошитті, а може буде. Крім того, нам потрібно мати спандекс. Він а, у мене тут не вміщується а, в камеру, він не дуже тонкий, але і, ну, такий середній за товщиною. Спандекс обов'язково потрібен, щоб сумка мала форму і вона так має красивий вигляд.
Так, друзі, <clears throat> ну і я вам показую, що я все доробила. І е, у мене пішло на це години дві з половиною, але враховуйте те, що у мене подвійний розмір тканини.
Так, <laughs> розпочала, як ви бачили, я торбочку у вівторок ввечері, ну, можна сказати, що в середу. І в п'ятницю ми поїхали на дачу, там був наше свято в Україні День Незалежності, але ми ще думали про те, що наші сусіди, звісно, що мріють нас привітати в поганому сенсі цього слова, і ми вирішили зберегти свою нервову систему. Але в неділю ввечері виявилося, що у нас тут були в Києві закордонні гості, і привітання відклалося, і дівчата запросилися залишитись ще на два дні на дачі, тому що вони, ну, вони, чесно кажучи, дуже лякаються, особливо Маша, і тому ми залишились з ними ще на два дні. За цей період дуже багато чого ми зробили там. І я зараз хочу вам також показати невеличку підзйомку з дачі. Я знаю, що коли я запитувала, чи цікаво це дивитися, багато хто з вас написав, що їм цікаво. Тому е, декілька хвилин дачних замальовок, а потім також повертайтеся, і я вам розповім про в'язаннячко.
Хочу нагадати, що ми придбали дачу, на якої дуже багато <laughs> роботи. І перш за все нам потрібно було почистити нашу ділянку, то ніхто дуже довго, багато років не працював, багато непотрібних рослин, листячка, гілочок, треба було все це почистити. А для того, щоб було куди складати весь цей рослинний мусор, ми вирішили зробити ящик для компосту. І на минулому відео я вам показувала, що ми підготували дошки, обробили їх, яка дезінфікує дерево, і у нас не було шурупів того розміру, який нам був потрібен, і на цьому ми і зупинилися. В цей, в цей раз ми вже підготувалися, привезли ці шурупи і стали збирати ящик. Конструкція ящика така, що довгі стінки цілі, а на бічних ми вирішили зробити такі дверцята внизу, щоб можна було діставати знизу компост, який вже перегнив. Тому я знайшла ще непотрібну деревину, нарізала тоненькі дощечки, також їх зачистила, обробила дезінфікуючою рідиною і використовувала їх для того, щоб зробити дверцята, і окремо скріпила ці дощечки з підготовленими дошками. Ну, а тут дівчатка принесли нам перекус, дуже здорово поїсти на природі і продовжити нашу роботу. Процес увесь на відео. Було дуже цікаво, було приємно побачити, що ми своїми жіночими ручками можемо щось зробити таке велике <laughs> і важке. Ось, врешті-решт, уже ящик встановлений і готовий до використання. Ну, а крім того, що ми зробили компостний ящик, ми ще вирішили почистити вхідну групу нашої ділянки. Там великий майданчик, викладений плиткою, але навколо нього все заросло хмелем, якимись непотрібними бур'янами і багато-багато опалого листя. Найбільша проблема – це, звісно, хміль, що росте, де попало. Він збирається на туї і на інші дерева, не дає їм спокійно рости і псує зовнішній вигляд. Я якось відразу не здогадалася зняти вид до і потім зняти після, тому щось ви можете побачити в процесі, а потім я вас запрошую подивитися, що у нас вийшло.
Ось такий у нас результат нашої праці. І коли ми все розчистили, виявилося, що цей майданчик такий величезний. Він не виглядав таким, <laughs> коли там було все засипано листячком та зарос, заросло все хмелем. Так, на цьому майданчику точно може поміститися три автомобілі. І я навіть і не знаю, навіщо нам потрібна така велика ділянка, закладена плиткою. Тому, напевно, ми її трошечки зробимо меншою. Далі, навколо паркану такі великі проміжки пустого місця, і там дуже хочеться також зробити діляночки, де можна буде посадити туї або інші кущі. І щоб закрити паркан, і щоб більше було зелені, а не цього паркану можна було роздивитися. Ну і останній мій проєкт на цьому тижні був також дуже важливий і, чесно кажучи, я думала, що я його до п'ятниці закінчу, але не так сталося, як бажалося. Ну, але ще у мене є декілька днів на те, щоб його закінчити. Це подарунок до мої-, для моєї подрузі ем, на день народження. Павутинка, я її розпочала на початку серпня, мені так здається, але ну, багато чого сталося, і я, чесно кажучи, за, ем, ну, затягнула цей процес, і зараз у мене залишається субота, неділя і понеділок на те, щоб його закінчити. Так, зараз ви можете подивитися, там невеличка підзйомка про те, що і як о, у мене в процесі відбувалося на тижні. І потім я вам покажу, що на сьогодні я маю з цією павутинкою.
Друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні середа, двадцять сьоме серпня. Вчора ввечері ми повернулися з дачі. Там заплановано було, що ми там проведемо два дні на вихідних. Але залишились ми на, ще на понеділок і вівторок. Ну, так, дівчатка захотіли, і я ну, не мала нічого проти. І тому тільки вчора ми вернулися. І зараз я все забула за дачні справи і повертаюся до своїх рукодільних.
А зараз я вам показую, на якому стадії, на якому стані у мене павутинка. Оце був початок минулого тижня. І я пров'язала спинку, зробила шов плечовий і вже розпочала в'язати один рукав і зараз поставила в спостерігайчик сьогоднішній. Так? Мені потрібно до кінця тижня дов'язати цей рукав і зв'язати інший, все зібрати. Я ще зв'язала на спицях два сімдесят п'ять горловину, хочу її так підігнути, пришити, і якщо буде ну, так, негарно виглядати, то я туди резиночку ставлю, я в своїй павутинці так і зробила. Ну і зараз ще показую мої торбочки. Вони зараз мають такий вигляд. Один, одну кишеню я прошила, але я буду займатися тільки однією, той, яку мені потрібно вже віддавати. Тому також це моя така термінова справа. На цьому все. Я розпочинаю свою роботу. Ну і до зустрічі в наступних підключеннях. Так, що стосується павутинки. Я дов'язала рукав до кінця. Тобто у мене зв'язаний рукав, навіть я зв'язала для нього вже манжету і розпочала новий рукав. Тобто у мене залишається два дні на те, щоб зв'язати цей рукав. Я вже нічого більше робити не буду, буду займатися тільки цим проєктом, тому що, ну, мені потрібно його подарувати. І е, зараз мені хочеться показати вам мою готову роботу, а потім ще нарешті торбочка готова. А, мені вона дуже подобається. Мені подобається м, сочетання червоного та синього. На екрані вона виглядає трохи з таким фіолетовим відтінком, але вона синя. Так, якщо роздивитися, що є внутрі сумочки, то там багато можна покласти а, ниток. Великий проєкт може поміститися, плечовий виріб, наприклад. Там я зробила а, тримач для спиць, можна м, туди покласти спиці як великого, так і маленького розміру, тому що там я а, зробила такі ячеєчки і товщі, і тонкіші. Далі є Кишеня посередині, на якій є з натуральної шкіри така накладочка, куди можна зберігати голочки для шиття, ну, в'язаних виробів. Посередині кишеня велика на блискавці. Вона може розділити вашу сумочку на дві частинки, і туди можна покласти, наприклад, навіть два проєкти. Все, всі шви красиво, чисто за, закриті. Також є кишенька на резиночки, туди також можна щось покласти, наприклад, ці тросики від спиць. Ну і взагалі сумочка дуже зручна і в неї можна покласти багато <laughs> чого.
Ну, а далі я хочу зробити невеличкий анонс на наступний тиждень. Також він буде неповний, я тільки про два проєкти, які у мене заплановані, вам розповім, а про інше ви вже побачите через два тижні в наступному моєму відео. Ну і що стосується наступних проєктів. Як я і казала, я розпочала шити дві торбочки. Чому? Тому що а, у мене так і немає такої торбочки, хоча я їх пошила вже дуже багато. Вони або я їх подарувала, або продала, або був розіграш, і я а, розіграла цю торбочку минулої, минулої зимою. І у мене є заготівочки, ось основна деталь, бокові вставочки і кишенька. Але сталося так, що а, тканини, от і цієї тканини, і цієї тканини у мене вже не вистачає, щоб зробити внутрішні складові цієї торбочки, тобто кишеньки, стіночки і все інше. І я дуже засмутилася, коли я зрозуміла, що, ну, я, по-перше, пошила торбочку для замовниці, а потім зрозуміла, що мені не вистачає тканини. Але незалежно від цього процесу у мене сталася покупка. І, чесно кажучи, я думаю, що вона допоможе мені також дошити цю торбочку. Що у мене за покупка? Я купила собі тканину. Ну, зараз я її показую виворотнім боком, тому що вона у мене так лежить. Це джинс.
Джинс то, то, такий достатньо він тонкий, є п'ять відсотків еластану, тобто він стрейч. І мені здається, що якщо я е, зроблю внутрішні всі вставочки з цього джинса і косу бієчку, то, напевно, буде непогано. Зараз у вас на екрані основна тканина виглядає якось фіолет, фіолетовий, а це такий блакитно-синій, але ну, насправді вони близькі за кольором ці тканини, тому я думаю, що я використаю ці, цю частинку цієї тканини для того, щоб дошити мою торбочку. Так, хочу, що я хочу сказати, для чого я купила цей джинс? <laughs> Я його купила, тому що мені хочеться пошити для себе джинсовий комбінезон. В такому, знаєте, спортивному casual стилі, з кишенями, з комірцем таким, як на сорочці, з манжетами, з планочкою, з, напевно, буде на кнопочках. І е, я хотіла це пошити ще минулою весною, але там було у мене дуже багато справ, особливо це був е, для моєї доньки випускна сукня на випускний. Хто, хто ще не бачив, я вам залишу посилання на цю сукню. І е, я все ж таки, ця мрія мене не покинула, і я вирішила, що на осінь я собі пошию комбінезон. Я знаю, що багатьом дівчатам комбінезони не подобаються, мені подобаються. У мене є два комбінезони, один я ношу влітку, один у мене вельветовий, я ношу взимку. І я їх дуже люблю, ношу із задоволенням, тому і цей комбінезон у мене буде також в нагоді. Так, я вам розповіла про анонси двох моїх проєктів на наступні, на наступні тижні. Але, звісно, що коли я закінчу цю павутинку, я буду продовжувати в'язати проєкти, які у мене є на спицях. І також у мене є ще плани на нове в'язання, але все ж таки хочеться щось ще закінчити, бо дуже багато проєктів розпочатих і незакінчених. На цьому все. Дякую велике за увагу, дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Зараз саме час поставити відео на паузу, натиснути вподобайку, написати для мене коментар,
Підписатися, якщо ви ще не підписалися. Ну і також не забудьте про опитування про наступний спільний проєкт «Створю собі торбочку для щастя». Я вас ласкаво запрошую до мого телеграм-каналу. Буду вам всім дуже рада. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте!